Ми раді вітати всіх, хто приєднується до нашого спільного вивчення Слова Божого. Ми досліджуємо книгу суддів, книгу падінь і підйомів Божого народу Ізраїлю. Це хороша ілюстрація того, яким буває наше особисте життя, як багато в ньому знаходиться того, що Христу не подобається і згодом приводить до падіння. Але ця книга показує нам також характер Господа Бога який є добрим і милосердним, і коли люди каються, він прощає і милує їх. З вами Олександр Ростислав, Самоїл та Ангеліна, і ми продовжуємо наше вивчення після молитви. Боже наш. Ми дякуємо Тобі за Твоє слово. Дякуємо Тобі за можливість занурюватись в Твоє Слово, бачити його красу. Господи, Духом Твоїм святим Ти його записав на аркушах і Духом Твоїм Святим просимо Тебе, відкривай нам розуміння Слова Твого, для того, щоб воно могло керувати нами, для того, щоб ми бачили зразки поведінки, як нам. Треба поводитись і чого нам не треба робити. Господи, просимо Тебе, благослови всіх, хто вивчає Біблію разом з нами. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе. Амінь. Сьогодні перед нами дев'ятий розділ, і ми стаємо свідками того, як після сорока років благословенного життя ізраїльтян вони знову скочуються в гріх та ідолопоклонство. Фактично, це почалося ще в попередньому розділі, я нагадаю, як він закінчується. І сталося, як помер Гедеон, то Ізраїлеві сини знову чинили перелюб із валами і поставили собі вал, Берита за Бога. І Ізраїлеві сини не пам'ятали Господа Бога свого, що спасав їх від руки всіх їхніх навколишніх ворогів, і не зробили вони милости з домом Єрубала, Гедеона, такої, як усе те добро, яке він зробив для Ізраїля. Дуже сумно читати таке. Але це правдива картина людського серця, друзі. Людське серце схильне до ідолопоклонства, і людське серце невдячне. Саме ці негативні якості ми дуже яскраво бачимо у прочитаних текстах. А наслідок цього падіння ми бачимо у дев'ятому розділі, і це історія Авімілеха. Ось якими словами починається цей розділ. І пішов Авімілех, син Єрубалів, до Сихему, до братів своєї матері, і говорив до них та до всього роду батьківського дому своєї матері, кажучи: говоріть голосно до всіх Сихемських господарів, що ліпше для вас, чи панування над вами семидесяти мужів, усіх Єрубалових синів, чи панування над вами мужа одного? І пам'ятайте, що якість як ваша та тіло ваше. І говорили брати його матері про нього голосно. До Сихемських господарів усі ті слова, і їхнє серце схилилося до Авімілеха, бо вони сказали Він наш брат. Але, як я вже казав, ця історія починається ще в попередньому розділі. Так, цю історію треба подивитись з восьмого розділу 33 го вірша, після того, як помер Гідеон. І що почали робити сини Ізраїля, як вони почали вклонятися Баалберіту, і ми бачимо, що Авімелех є дитиною, сином Гідеона, але він народжений не від дружини Гідеона, а від наложниці. І ми в 33 му вірші бачимо слово, яке використовує Гієнка. Що Ізраїліві сини знову чинили перелюб із валами. Тобто хтось залишався, хто мав певний досвід, історію, і вони знову повернулися на це коло коло гріха. Мені здається, що ось дев'ятий розділ є певним, не те що підсумком, а ось продовженням, так би мовити, 35-го вірша, де написано: вони залишились невдячними і до родини ярувала Гедеона. За всі ті добродійства, які він учинив для Ізраїлю. І далі ми бачимо дуже схожий наратив на те, що тут написано. Так, вірно, а це про це мова йдеться. Але в восьмому розділі ці три вірші вони дуже стисло про це кажуть. А в дев'ятому розділі наводяться факти. Як пояснити те, що написано, як закінчується восьмий розділ? І тому ми бачимо прогресію зла, про яке каже слово Боже, про вклоніння ідолам, тому що Гідеон був єрубаалом. Тобто тією людиною, яка зруйнувала вала, і жертівники алтари, і дубрави, і священні дерева, астарти, з цим всім покінчив Гідеон. І за часів Гідеона він не дозволяв цього робити, але в людей була схильність до того, і вони може тайкоміць, але практикували те, що було в культі Балу. Гріх має здатність розмножуватися як вірус, і він також передається в поколіннях. Він знову і знову відроджується, і тому з цим потрібно бути дуже обережним, друзі. З гріхом не можна мати нічого спільного. Гріх потрібно викорінювати, умертвляти в своєму житті. І це тривала боротьба, яка продовжується ціле наше життя. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня. І щогодини Тарас Шевченко. Дев'ятий розділ особисто для мене є дуже яскравою ілюстрацією того, як впроваджується диктатура, а люди приймають це із задоволенням. Варто звернути увагу ось на ці слова авимелеха. Що ліпше для вас, чи панування над вами 70 мужів, усіх єрубалових синів, чи панування над вами мужа одного, і пам'ятайте, що я кість ваша та тіло ваше. Панування одного це завжди очевидна диктатура. Але тепер у нас і питання виходить, що в той час в Ізраїлі знов не було судді. Народом керували сини Гідеона. Коли Гідеон дав. Або можна сказати, завдяки Гедеону, Господь дав спокій на землю, то його сини підтримували порядок в тих Містах, в тих краях, які визволив Гідеон, тому що Гідеон брав на військову службу людей, кликав, люди були покликані з не всього Ізраїлю, а з деяких племен. І над цими племенами Гідеон мав авторитет, вплив, владу і сини. Гідеона отримали таку саму автоматичну владу, вплив на них, і тому Авімелех прийшов туди і сказав, що він не хоче, щоб сини Гідеона панували над сихемом, тому що Авімелех був з сихему, тобто його мама була тобто... з сихему. Він каже, типу, я якби більш законний керівник, ніж вони, тому що я, типу, як звідси. Ну, можливо, тут вважається не скільки більше, скільки я свій. Ну, можливо, ти пам'ятаєш ось деякі політики цю карту розігрують. Тобто, я з вашого регіону, я начебто свій, тому голосуйте за мене, бо я розумію проблеми нашого регіону. Але ж насправді це, ну, це не про що. Так тому він і каже: зверніть увагу, що він тут поєднує. І згадує те, що сказав колись Адам про свою дружину, що вона кістка від його кісток. Так само і він каже: ніби я частина ваша, найрідніша, найближча людина до вас, тому обирайте мене, і хай вами не панують інші люди, інші сини Гідеона, тому що я ближче до вас. Дійсно, в цій промові Авімілеха згадане щось з другого розділу книги буття це слова тіло і кістка, але тут є дещо із третього розділу книги буття. Але Змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки чи Бог наказав не їсти з усякого дерева раю. Авімілех завойовує людей хитрістю, так само, як змій спокусник, і вони ведуться на його обман. Ім'я Авімілех означає цар, але це цар самозванець, так само як і диявол. Авімілех ненавидить 70 своїх братів, так само, як сатана, ненавидить Господа Бога, а також його владу. Авімелех він не був законним сином Гедеона. Він був сином наложниці, він не мав підтримки якихось впливових людей. Чому взагалі він балотується на царя міста? Ну, типу, з якої радості? Тому що Авімелех не має спадщини від Гіндеону, бо він є сином наложниці. Але він пам'ятає, звідки він походить і земля. На якій він народився, скажімо, його мама і батьки його мами, вони були саме з цього краю. Тому він приходить і хоче отримати цей край в якості спадщини. Добре. Було багато людей з того міста, щоб будь-хто міг прийти і щось вимагати, чому саме він. Бо він син Гедеона, фізичний, генетичний, розумієш, і мені здається, він на це знаєш, діди воювали. Тобто, ми на перемозі когось, хто був поперед нами. Ми намагаємось якось виїхати. Я використовую славу іншого. Його можна порівняти з будь-яким громадянином чи жителем тієї території. Тому що він походить, він син визволителя, тому він на правах сина визволителя приходить до них і каже, що краще, щоб вами керувала людина, яка близька до вас, яка знає ваші потреби. Але я не просто так людина, яка з грязі в князі, а я людина, яка походить з вашого визволителя. Те, як саме Авімілех вступив у права власності, дуже нагадує слова диявола під час спокуси Христа. Диявол сказав йому, тобто Христу, Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю. Кому хочу її, тож коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. А Вімілех, який диявол захопив владу нечесним способом, і ми далі бачимо, якою саме ціною. І дали йому сімдесят шеклів срібла з дому Баалберіта, а Авімілех найняв на них пустих та легковажних людей, і вони пішли за ним. А він прийшов додому свого батька в офру і повбивав своїх братів, синів Єрубаалових, сімдесят чоловіка на однім камені. І позостався тільки Йотам, син Єрубалів, наймолодший, бо сховався. Цікаво звернути увагу на те, що жителі Сихему організували вбивство синів Гедеона за кошти, так би мовити, релігійної громади. 70 срібних шеклів з дому Баалберіта досить близько це перегукується із зрадою Христа за срібняки, і також зрадою братами Йосипа. Що взагалі представляв собою цей дім Або Хто такий Баалберід? Хто такий був Баалберіт? Баалберіт – це був ідол, якому приносили на кам'яному жертовнику людей. І ці пожертви, ці кошти пов'язані. де хто казав, що ми не можемо принести людину, тому ми хочемо викупити. Це кошти, які помазані, можна так сказати, кров'ю. Це гроші це, ну, гроші, це брудні гроші, але це не просто брудні гроші, це гроші в крові. Як колись фарисеї сказали, ми не можемо їх додати до скрині храму, бо це гроші крові. Їх не можна з святими грошима поєднувати. Але ми бачимо, що Авімелех не нехтує цими срібними грошима. Він бере і наймає кілерів, які вб'ють його рідних братів. Ми бачимо тут, що Авімелех, він, ніби дитина не Гідеона, а дитина Каїна. Який вбив свого рідного брата. А чого він його вбив? Тому що він його ненавидів, тому що його рідний брат мав стосунки з Богом і Бог приймав його жертву. Авімелех знає, які стосунки його брати мають з Богом. Але ми бачимо, що Авімелех схильний. Ходити на інший бік в бік Бальберіта, ідола. Якщо дивитися взагалі на історію і особливо там, дохристиянську історію, паралельно християнську історію, то можна помітити, що вплив поганських жертв, релігійних жертв на владу, особливо якщо говорити, наприклад, про там, Майя, Інків, то там був досить великий вплив саме релігійних жреців на владу. Ось, Так що мені здається, що, можливо, це схоже і тут. А ось саме вбивство, звісно, тобто є одразу ну, дві сторони, як ви сказали, брато вбивство, коли хтось настільки сильно ненавидить. Через те, що можливо відрізняється від них, через те, що вони не приймають його в свою компанію, як би мовити, і в історії ми можемо знайти дуже схожі. Приклади, коли необхідно було знищити абсолютно всіх нащадків для того, щоб мати право на престол, скажімо так. Мені здається, що і в, в Русі були декілька випадків, коли необхідно було знищити всіх нащадків. Так само мені здається, в четвертій книзі царів також ми знаходимо схожі історії, коли знищувалось повністю царський рід для того, щоб хтось якби став на їхнє місце. Але дійсно це ну, надзвичайно жорстоко треба було прибрати Всіх спадкоємців, тому що якщо хтось лишається єдиний суперником, то буде така тяжба. Може, судова, може ні. Тому що вирішує Авімелех, він вирішує прибрати всі перепони на шляху до своєї цілі, в яку він хоче влучити, до своєї мети, в який спосіб Ось він це робить, і якщо подивитись, згадати брата Ісуса Христа, Юду, да, який пише про характер людини, він перше, що каже про Каїна, який не любив свого брата, і сказано, що він іде шляхом цього брата Каїна, і він вбиває свого брата. Особисто я в цій жорстокій розправі, яку вчинив Авімілех, бачу темну тінь сатани, який воює супроти насіння жінки. Це виповнення того пророцтва, яке проголосив Господь на самому початку, і я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Диявол воює з насінням жінки, перешкоджаючи приходу Христа в світ. Саме тому. Єгиптяни знищували єврейських хлопчиків. Нечистива гофолія вбивала царських синів, і цар Ірод знищив немовлят у Віфлеємі. А Вімілех належить до цієї самої когорти богопротивників на превеликий жаль. І ми маємо усвідомити друзі, супроти кого ми насправді ведемо боротьбу. Наша боротьба супроти диявола, пам'ятайте про це. Біблія найкраща інструкція із застосування життєвих навиків. Цей п'ятий вірш. Він несподівано нагрянув на дім свого батька в Офрі і стратив на одному камені своїх братів сімдесятьох мужів синів Єрувала. Стратив. Значить, це, типу, не просто битва, не знаю, сутичка, типу там засідка, а наче це. Ну, страта. Публічність, да, так. публічність. певна. Це натяк на те, що він їх приніс в жертву Баальберіту, тому що він приносить, їх вбиває на одному камені. Зазвичай жертівники робили в ті часи з каменю. Тому як можна вбити 70 людей стратити на одному камені? Якби це було те, що їх обезглавили, то можна було б сказати, що це дерево якесь. Як відрубають голову, але на камені приносили жертву, тому можна уявити, що їм перерізали горло і цією кров'ю полили цей камінь. Так, да, дуже схоже на поганські різні ритуали, дійсно. Але Ось... в п'ятому вірші є ще один цікавий момент, де написано, що залишився лише наймолодший син і Йотам, оскільки заховався. Для мене це схоже на ситуацію з Йоашем, який також був схований, коли вигублявся весь царський рід. А подивіться. Хто слідує за Авімелехом? Що він за лідер? Четвертий вірш каже про те, що за ним пішли люди, які пусті. Що значить людина пуста. Так само, брат Ісуса Христа, Юда згадує про хмари, які в собі не мають води, які пусті, які куди вітер дує, туди вони і носяться. І далі сказано, що вони легковажні. Це слово лиховажнє означає, що вони не мають своїх шляхів, означає, що це люди анархії, вони роблять безчинство, безлад, в них немає порядку. І він їх придбав, можна сказати, за кошти, і вони чинять беззаконня. І вони пішли за ним. Чому вони пішли за ним? Тому що він їм дав срібло. Так само, як і Валаам пішов, і вони вбивають не рідних братів своїх, але вони вбивають ізраїльтян. Дух, погляди в них з їхнім лідером схожі, тому не можна звинувачувати лише Авімелеха, Авімелех знайшов людей по собі. Вони такі самі, як і він. Вони не можуть сказати, він нас примусив, вони такі самі, вони легковажні. Говорять, яке їхало, таке здибало. так? Так, так, народ скаже, як зав'яже, тому він вибирає таких людей. І дуже важливо, щоб ми сьогодні мали принципи, тому що люди, які не мають принципи, вони можуть приймати закони, які проти Божих принципів, які проти моральності, проти людяності. І треба нам бути тими людьми, які живуть за принципами Господа Бога, який створив людей і знає, що краще для людей. І далі ми бачимо: а він пішов додому свого батька вофру, це п'ятий вірш, і повбивав своїх братів сімдесят людей на одному камені. І позостався тільки йотам. І цими словами я хочу нагадати, що завжди, коли людей Божих переслідують, нам треба пам'ятати, що завжди Бог береже залишок. Святий залишок, про який пише Павло в 11 розділі до римлян, і каже, не всіх повбивали, лишається залишок, який вірний Богу. Тому що ми бачимо дуже цікава цифра: 70 людей, 70 душ, тому що Верховний суд Ізраїля, Синедріон, він складався саме з 70. Людей, євреїв, які виносили постанови для всього народу, це дуже великий вплив. І тому ці брати вони жили разом, вони мали вплив на весь Ізраїль. І що він робить? Він знищує владу, він знищує суддів. І, в шостий вірш, після цього зібралися всі мешканці Сихема, Разом зі знатними людьми дому Міло і пішли до священного дуба стовпа, що неподалік Сихема, і проголосили Авімелеха царем. Наче все легітимно, так би мовити. Мені чомусь ця історія нагадує, коли Адонія, якби, сам себе помазав на царя. Але так, тоді знаходиться, приходить, в п'ятому вірші написано, що він заховався, і, наскільки я пам'ятаю, він тоді втік, чи це пізніше вже. Ну, звісно, що йотам ховається, бо він праведна людина. А в книзі приповістей сказано, що праведна людина бачить пастку і ухиляється. Тому це не було якимось таким слабкостю Йотама. Він міг вийти і сказати, хто ти такий, що ти робиш, хто тобі дав владу. Ні, він поступає розумно, він береже найдорожче, що в нього є. Він береже свою душу і ту владу. Яку дарував Господь Бог його батькові і йому, яку він успадкував після смерті свого батька. Тому він береже себе не заради себе, а заради блага народа Ізраїля, тому що він розуміє, що він лишився єдиний, хто був з братів, хто вклонявся Господу Богу, хто був на боці Бога. І тому він ховається, і що вони роблять? Вони повертаються до Сихему. а Вімелех і його ці куплені люди повертаються до Сихему жителів цього міста, які мають право на цю землю Сихемську. І вони зібрались. і... Коли такий натовп озброєних людей прийшов в місто, то господарі або володарі землі маються на увазі, і весь дім міло, бет Міло, можна сказати, дім міло. І вони пішли, але куди вони пішли? Вони пішли під Елон. Елон це дуб. Так само ангел Господній зустрівся з Гідеоном біля дубу і дав йому владу, і покликав його звільнити синів Ізраїля. Тут що ми бачимо? Ми бачимо, що збираються люди. Недобрі люди, які керуються небожими принципами, вони збираються і біля дуба його ставлять, або, можна сказати, помазують, проголошують Авімелеха царем. Що це за дуб був? Це дуб, біля якого вклонялося Баальберіту, Сихемі. Тобто ми бачимо, що ідолом Баалу і його в різний спосіб називали. В одній місцевості він був Баал-Берід, в іншій місцевості він був Баал Зивув, і ми бачимо далі в цьому оповіданні людину, яку зовуть Зевул. Тому ми бачимо, що цей край пропитаний культурою проти Бога. Яка налаштована проти Бога. І про це повідомили Йотама. Про те, як розвивалися події далі, ми почуємо у нашому наступному випуску. А сьогодні завершуємо наше вивчення. Божих вам благословень і до зустрічі! Друзі. Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в телеграмі, де ми анонсуємо виходи. Нових епізодів і обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом.